14 грудня Ужгородському держлісгоспу виповнилось 70 років. У рамках відзначення цієї події у селі Кам'яниця Ужгородського району поблизу Ужлісгоспу за півроку за активного сприяння уждержлісгоспівців та мукачівських меблевиків вперше в Україні збудовано каплицю святого Губерта, покровителя лісівників і мисливців. Розділити радість від такого свята прибули не тільки представники Ужгородської районної влади на чолі з головою райдержадміністрації Анатолієм Синишиним, представники обласного управління лісового та мисливського господарства, а й поважні гості з сусідніх держав, з якими колектив Ужлісгоспу підтримує дружні стосунки.
Який то є інженер конференція, на якій я був Федориця Іван Юрійович. Ми дуже раді, що разом із нами є директор.
Tatranský národný park to je najstarší a najväčší park na Slovensku, má zhruba 74 000 hektárov.
Татранський національний парк є найстарішим, найбільшим у Словаччині. Він розташований на площі 100 тисяч гектарів.
V poľskej strane ešte ďalších 21 000, čiže dohromady skoro 100 000 hektárov toho vysokohorského prostredia.
У цьому парку є широка мережа туристичних стежок, де цілий рік багато туристів, а також є унікальний музей Татранського парку, де є колекції рослин, тварин, їхня історія.
Teraz o tom sviatku.
I w tej ochronie częściowej wykonujemy wszystkie takie prace, które są związane z hodowlą, ochroną lasu oraz pozyskaniem drewna.
Лісництво нашого парку поділилось на дві частини. Велику увагу приділяємо охороні, проводимо моніторинг, займаємось туризмом, маємо гірське озеро, Морське око, де влітку за один день його відвідують до 16 тисяч чоловік.
Natomiast w ochronie ścisłej prowadzimy monitoring.
У державному підприємстві «Ужлісгосп» відроджуються традиції, започатковані ще за панування імператриці Марії Терезії.
От ми є біля інформаційного стенда, де є написані слова, який він так і називається «Терезіанський лісний порядок», де Марія Терезія підписала лісний указ. Дуже багато його положень актуальні, значить, до сьогодні. Одна із них, от, хто має вільне місце, має зобов'язаний посадити 20 дерев біля свого хазяйства. Ми кожен рік навесні даємо до 4 тисяч саджанців і сіянців, хто хоче садити.
У вільний від обміну роботою час за кордоном директор Іван Костів брав участь у службах Божих у тамтешніх соборах, спілкувався з освітянами.
Сьогодні освячення цієї каплички.
Вони й запропонували переглянути молитви до святого єпископа Губерта, а ужлісгоспівці об'єднали їх своїми питаннями до свідомості про ставлення до природи і видали у світ пам'ятку книжечку, присвячену освяченій каплиці.
Я дуже радий і задоволений. Ми маємо такі давні традиції, зв'язки от із собранецькими лісниками. І ми цього року були в Собранцях, де була служба святого Губерта у соборі. Лісники, мисливці. Там же було перед службою дві вчительки із школи, які дали із історії святого Губерта, така молитва Губерта, значить, звернення, ну, дуже багато цінної інформації. Я в перший раз її тепер учув, і ми зробили пам'ятку про освячення каплички, і там ці слова є.
Звичайно, навіть от дорога світла, яка тут є, так, от вона є зроблена як у Італії і Польщі, а наші монахи зробили переклад, і ми тут її обладнали. І те, що сьогодні вже є лісівники із Польщі, Словаччини, під'їжджають із Нірідьгази, з Угорщини, то і тут роль святого Губерта, він об'єднує наших колег.
Tak sviatok svätého Huberta je unikátny tým, že v podstate je to patron všetkých poľovníkov a lesníkov. Slaví sa už dlhé roky od histórie, keď ten svätý Hubert žil, a potom po celom svete sa slaví tento jeho sviatok. Takisto aj my v Sobranciach si pripomíname tento sviatok svätého Huberta každý rok takou veľkou slávnosťou, ktorý spojí všetkých poľovníkov z celého okresu Sobrance.
Облаштована дорога світла для вірників і всіх бажаючих досягнути вершин духовності, традиції вшанування святого Губерта у сусідів об'єднують колег-лісівників. Лісівники села Кам'янець над Цірохом у Словаччині теж зацікавилися інформаційним стендом про Марію Терезію у селі Кам'яниця над Ужем. Подібний уждержлісгоспівці підготували для словацьких колег, але стенд не помістився у машині, тож передадуть мікроавтобусом.
От сьогодні от йде мова про те, буде безвізовий режим. Так? І коли ми зробили такий плакат на словацькій мові для лісгоспу у Кам'яниці над Цірохом, от, і везли туди колекцію насіння, а той плакат не поміщався в машину. І ми зустрілися з директором того лісного заводу Кам'яниця над Цірохом. Я кажу: Марія Терезія не помістилася в машину, вона привикла їхати на бричці. Та приїде додому на бричці.
Другою частиною свята в Кам'яниці була передбачена теоретична програма.
Буде такий круглий стіл, який буде присвячений історії лісового господарства, сьогодення і перспектива. Нам є дуже цікаво почути, як у них пройшли ті структурні зміни, яка структура, як вони, наче, працюють. Ми сьогодні працюємо, Україна, над вибором шлях, яким має розвиватися. Однозначно, у всіх галузях проходять структурні зміни. Ми їх теж чекаємо. І це буде дуже важливо. Ну, конференцію має проводити наш начальник обласного управління Валерій Іванович Мурга, будуть спеціалісти обласного управління, наші так само директори лісгоспів області вже частково наші під'їхали. І, звичайно, що це буде такий, ну, як кажуть, з вуст в уста. Значить, буде прямо або люди до людей, як тепер, значить, є обмін на місці.
Але повернімося до церемонії освячення, адже з цього починалися урочистості біля новозбудованої каплички. Ось прибули представники духовенства і учні Кам'яницького шкільного лісництва їх привітали.
Гостей дорогих ми вітаємо щиро, зустрічаємо з хлібом, любов'ю і миром.
Хай хліб буває в кожній хаті, сяють очі щирі, щоб жилось по правді, щоб жилося в мирі.
З низьким поклоном вас вітаєм, о дорогі владики наші, у цей знаменний світлий час.
Нехай Господь вас щиро нагородить, здоров'я ласк вам не щадить, на Божій ниві працю вашу нехай Господь благословить.
Прийміть же, дорогі владики, частинку нашого тепла. Нехай Господь вам помагає і славу вам нехай дає.
І весь ваш вік благословляє.
На многії і благії літа.
Дякуємо, владико. Ну, пойдь перше. Владико. Ну, так, так, так. Йой, то ще солодкі полетіли. Думаю, що є великий зв'язок дійсно між духовністю і навколишнім середовищем, тому що ми є посадені, якби поставлені Господом Богом до природи. І якщо не будемо її зберігати, знищимо то природне середовище, в якому людина народжується, в якому має жити. І тут якраз ця велика небезпека, що в бажанні мати все досконаліше, не дивимося, що часто якраз через наші ці фабрики і бажання мати все, нищимо природу. Так що потрібна є гармонія, потрібна є дійсно та свідомість в людях, що ми самі мусимо думати, коли щось робиться, чи ми не повредимо, не пошкодимо то навколишнє середовище, ту природу, де ми живемо, і деколи може то бути вже непоправимо.
Карпати об'єднують і господарників, і представників духовенства.
Треба сказати, що нас соєдиняють Карпати. Я з другої сторони Карпат маю своє жилище, там, де я ся уродив. І ці горы, Карпати і ці полонины для мене суть домовом. Я тут дома. І зато я з директором, паном Костьом, часто ходжу по цих стежках, котрі тут Карпати соєдиняють наші народи. І коли ту построєна каплиця, котру він уж довго хотів мати ту близько в лісох, так казав я, що коли буде у мене кус врем'я, так я прийду, щоб був на посвячанки, за те, що каплиця, кедь говоримо, що гори а ліси – то храм Божий, ну а кожен храм має і кивот, де Христа даваємо в Евхаристії. Ну, коли ці гори а ці ліси суть храмом, так Ту є кивот, де люде можуть ку Христу утікати ся, його просити, і он даває потом силу до тых гор, до тых великых стежок, іти і мати силу іти дальше і прославляти Господа Бога.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Окропується храм цим окропом.
Господь пасет мя, и ничтоже мя лишит, на месте злачне, тамо всели мя, во воді покойній воспита мя. Душу мою от втраты, настави мя на стези правды имене ради Твоего. Аще бо и пойду посреди сіни смертныя, не убоюся зла, яко Ты со мною єси, жезл Твой и палиця Твоя, та мя утішиста.
Засідання за круглим столом у конференц-залі Ужлісгоспу налаштувало на ближче знайомство, обмін думками, досвідом роботи, а також виокремило і проблеми.
Як вони розказують, що дуже багато є бюрократії, перепон. Але ви знаєте, раз, ну, Євросоюз виділяє кошти, то, звичайно, він прослідковує і ставить своїх людей на те, щоб воно було правильно освоєні, значить, вони дійшли на ті цілі, які то є передбачено. Я не думаю, що це є щось нове. От, це є закономірно, і нам теж треба вчитися от тої роботи, бо не тільки там побудувати кілометр дороги, а оформити всі документи згідно тих вимог.
Гарні враження залишилися у спогадах про проведений день у Кам'яниці у присутніх.
Дуже хороше свято, пам'ятне свято буде для мене, що, так звати, віру і духовність зв'язали з лісом. І я думаю, що тут розпочали, започали, то буде продовжуватися не тільки в Україні, на Закарпатті, але й в інших країнах, сусідніх країнах і в Європі.
Звичайно, перейняти європейський досвід – це вимога дня, це копітка щоденна праця, яка дає великий результат, заради якого треба ефективно трудитися.